Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада знов поспілкуватися з вами. Літо вже закінчилося, до нас прийшла осінь. Спочатку ми її не помічаємо, вдень ще тепло, але вночі стає прохолодніше. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, помаранчеві. В цю пору року часто йдуть дощі. І сьогодні ми з вами, діточки, побалакаємо про дуже корисну річ, а яку ви, напевно, відгадаєте, почувши загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, діточки, це парасолька. Від холодного дощу люди ховаються під парасольками, щоб не намокнути і не захворіти. Я вам пропоную зробити цікаву поробку, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
А зараз, діточки, я пропоную зробити чарівну парасольку. Нам буде потрібно склянка або будь-яка кришечка, клей, олівець, фломастери блакитного та коричневого кольору, ножиці, білий аркуш паперу і кольоровий папір. Та, звичайно, допомога батьків. За допомогою склянки малюємо коло на кольоровому папері. Таких кружечків потрібно п'ять.
Ось такі кружечки в нас вийшли. Тепер треба їх вирізати. Тут знадобиться допомога батьків. Беремо кружечок і з однієї сторони намазуємо клей і робимо кишеньку. Повторюємо так з усіма кружечками. Ще раз дивіться уважно. Подивіться, які в нас гарні кишеньки вийшли. А тепер треба їх склеїти між собою. Ось так. Подивіться, як гарно виходить. Беремо аркуш паперу і малюємо посередині паличку. Це в нас буде ручка нашої парасольки. І до неї приклеюємо нашу парасольку.
Подивіться, яку гарну парасольку ми зробили з вами. А тепер можна домалювати хмаринки і краплинки дощу. Раз краплинка, два краплинка, в небі сердиться хмаринка. Та додому не спішіть, парасольку розкривайте і під дощиком гуляйте. Я впевнена, що у вас все вийшло, бо ви дуже талановиті і кмітливі діточки. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!